Доброго ранку, малята! До нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Ясочка та пташка Ластівка. Вони пропонують нам пограти та згадати і виконати вправи. Виконаємо вправу для язичка дятел за допомогою люстерка та допомоги батьків. Посміхайся та рот відкривай. Язик за верхні зуби піднімай. Л. Повтори самостійно. Молодчинки згадали вправу для язичка. Малята, давайте пригадаємо, що трапилось у лісі з Ясочкою. Ясочка по лісу йшла і знайшла яблучко. Питає, хто загубив яблучко? Біжить їжачок, каже, я загубив яблучко. Біжить білочка, каже, я загубила яблучко. Біжить лисичка, каже, я загубила яблучко. Як звали дівчинку? Так, Ясочка. Що знайшла Ясочка? Яблучко. Що сказав їжачок? Їжачок сказав, я загубив яблучко. Що сказала білочка? Я загубила яблучко. А лисичка що сказала? Я загубила яблучко. Розумнички, згадали, як Ясочка йшла по лісу і знайшла яблучко. Зараз пригадаємо з ластівкою картинки і чітко промовимо звук Ю. Я бігаю на майданчику, я співаю пісеньку, я поливаю квітку, я п'ю молоко, я сідаю на стільчик. Ви розумнички, ви навчилися добре вимовляти Ю. Ясочка і ластівка ще хоче з вами пограти. Гра називається «Злови звук». Спочатку, коли почуєш звук Я, плесніть в долоні. А, Я, М, Я, С, Я. А тепер плесніть у долоні, коли я промовляти буду звук Ю. И, Ю, Г, Ю, К, Ю. Ви в мене неймовірні. Промовимо для Ясочки та ластівки чистомовки.
Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як, виріс ярий ярів мак та щось коле, мов їжак. Промовимо ще одну чистомовку. Люлі, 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 лю, бавлю лялечку свою. Коли сонечко сідає, колискову їй співаю. Молодчинки, ясочці та ластівці сподобались чистомовки і як ви повторювали завдання. А зараз вже час ясочці треба йти, а ластівці летіти. Ви сьогодні розумнички, повторювали і чітко промовляли звуки Я, Ю. До побачення, малята, до нової зустрічі!